Піднімешся на другий поверх.
Мгм.
Прямо і наліво. На другий поверх прямо і наліво. Е, і ем, так, наліво і право, наліво, наліво, наліво і наліво. І ще раз наліво. Ні, туди, прямо до кінця і наліво.
Дістав договір, поклав на стіл, взяв ручку, почав заповнювати договір. Договір йдеться про те, якщо, якщо працівник покине організацію протягом трьох днів, не відстоявши трьох днів, він буде звільнений по статуту. Підписавши договір, передав ручку людині напроти. Договір передав людині напроти. Підпишете?
Yes.
Підписав, людина підписала договір, взяв листок, поклав, відкрив сейф, поклав листок в сейф, закрив сейф. Так, дістав базу К П К, вбив дані інформації людини, почав заповнювати.
Ще вдівай форму. Пішли, я покажу, де форму вдівати.
Угу.
Е, спускаєшся, спустишся на низ, коротше. Ого, як тебе гра лагає.
То тут тобі демка лагає.
Коротше, дивися, тут вхід, тут у нас вхід. Повертаємо наліво і тут ми йдемо прямо. У нас має писати один плюс один Україна. І другі двері — це роздівання.
О.
Вдівайся.
Так.
Початок зміни тут, початок зміни тут.
Так, чиста підлога. Склад.
Почни зміну. Так, все, пішли.
А, направо, да?
Так.
Так, значить ми направо знову спускаємося донизу. Ще раз покажу і наліво.
Наліво. Наліво, так, вихід. Іди на парковку, іди на парковку.
Буде, так як ми, так як ми пишемо відео українською мовою, розмовляємо з ЗМІ.
Іди на парковку, сідай, сідай, сідай в ту машину, та яка там стоїть. Сюди йди.
Така, не на лицо страшне.
Та не, я знаю, що це соска, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Баба Люда получше.
Е, я Бляха, <laughs> дивіться, бачиш, що ми витворяємо.
Та я бачу.
Це добре, що ти бачиш. А я бачу теж.
Никогда не идите в ЗМІ.
Так, зараз ще один скріншотик зроблю.
А чо так?
<laughs> Стрёмная тема.
Так, не поняв.
Ой.
А чо так?
<laughs> Тебя уволят.
Хм.
Мяу-мяу. Так, так. Раз, два. Наводим, наводим камеру. Оп, красивенько. Раз. Ти, до речі, на формі будеш, Амір, ти на формі, до речі, будеш.
Да-да, конечно.
Запевнений. Все, е, сідай в вертольоті.
Це тобі гвинта крив.
Ти знаєш, як ним керувати?
Конечно.
Ёпта. Не очкуй.
Ти мене зарізав.
Ти не один. <laughs> І я не один. Мій телефон там тарі-да-да-дам, теле-тудей, людей.
Генерал поліції.
Снимай.
Чекай, раз, я тобі скажу, коли е, не лети! Не лети! Я тобі скажу, коли летіти. Угомонись, дядя, угомонись.
Да я угомоненный.
Все, готов. Лети на меня. Лети давай. Куда ты полетел?
Да, блядь, с этими деревьями. Давай.
Давай, давай, лети. Опа, все, готово, готово, готово. Все, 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 все. Мене знов вбив. Ти мене знов зарізав своїм гвинтокрилом. Чекай, там паркуйся, бо нас зараз має приїхати В Р У. Охоронник В Р У до нас має приїхати.
Да?
Да.
Так это, так это листаем.
Я не знаю, да. Я забув, він каже, я зараз до вас прилечу, то перевірю обстановку.
У меня есть для них это, подарок. <laughs>
Ні, вони хочуть обстановку перевірити.
А, понятно, ладно.
Все, давай там. м, Давай так вот пять.
Слушай, снимай туфли, мне нравятся твои туфли.
<laughs> Все. Поняла, я не поняла, я не поняла.
Откат.
Блять, в мене Microsoft, в мене цей вот антивірус запустився, блять, сука. А?
Ай-яй-яй.
Блять, мені зараз пиздихи згоз дасть, сука.
<laughs>
Ти йобнувся. Треба ноутбук зараз перегружати. Ну, там, з, е, будь ласка, без мене трошки. Скажи, що я зараз буду.
Бажаю здоров'я.
Це просто область.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Ассалам алейкум.
Скажи, що я просто область покинув. Скажи, що я буду. Зараз буду, скажи.
Зараз этот, э, он, короче, в туалете сейчас придет.
Да.
Скажи, що я область, при- е, скажи, що директор покинув область, зараз буде.
В том люди, в том помянуть бо в том я буду в том каждый раз тебя в том людей называть. Е, Зараз в том президенту напишу, що в том ти можеш виключити.
Блядь, я не знаю, що їдеш, почекай, зараз по має прийти.
Ой, відкат. Щоб ще мог записати в разі.
В Р У, В Р У, де то йобане В Р У?